Тільки заходимо, друзі, в ліс, бачите, от дорога. І вже Ірішка побачила саркосцифу. О, як! Як зустрічає нас ліс. Ну, трошки далі ще грибочок. Така чорна дрожалка.
Ми його так називаємо.
Ну, сьогодні шістнадцяте березня. Погода похмура така. Після обіду обіцяли сонечко, але ж його нема. Напевно, і не буде. Виїхали, друзі, ми сьогодні недалечко від міста. От. Собаки нехай побігають, ми свіжим повітрям подихаємо. І так подивимося, що тут по грибочках. Ми тут не були вже десь два тижні, тому тут нічого не було туди. Ну а зараз подивимося, може щось і з весняних грибочків пішло тут. Ну, вас, як завжди, запрошуємо з нами прогулятися по лісу. В цих місцях дуже багато ярочків. Собаки тут полюбляють бігати. Вони тут наносяться, а потім сплять вдома без задніх і передніх лап. Що там в тебе, нічого?
Вітряниця тільки починає вилазити.
Ага. Ну тут такі місця, друзі, бачите, тут трошечки пізно все починається.
А ми, пам'ятаєш,
Що-що?
а пам'ятаєш, ми в квітні, що збирали в тому році е, ці стрічки? Ні, стрічки.
А, да.
Там оця вітряниця, вона така вже велика була.
Угу.
Ось оця ось.
Ну да, в квітні того року ми збирали тут строчки. Знаходили, не збирали, а знаходили. О. Ну то вже трошки пізніше було.
О, великі, так?
Ну тут тільки все починається.
Такі.
І квіточок майже нема, да? Ну є, але ж, ну поки що. Далі там ліс трошки змінюється, да.
Ну, тут ще зараз пройдемо туди далі, подивимося.
Тримайся. Ох, і грязюка тут.
А,
То капець. Жека, пішли.
Жека, як завжди.
Жека! <laughs>
Жеки!
Ай. Тримайся, давай там. А де Жека? А.
Жекері? Розвідник. Ріш, давай пройдемо, напевно, тут. Бачиш, там такі болота. Якраз туди і собаки побігли. О. Ну, у нас, як завжди, сухо. Е, полотенце є. Чуєш, Аріша? На кожному кроці ці, ну, ці грибочки.
Що там?
Желейки ці. Дуже багато їх тут, друзі. Зараз по лісах. Е, сморчки і сморчкова шапинка ще не пішла, ну ви бачили. Тільки з'являються перші строчки. Вже в двох місцях ми їх знайшли. Але дуже-дуже молодесенькі. Манюні такі. Треба почекати, друзі, напевно, днів п'ять, тиждень. Не, я сподіваюся, що сморчкова шапинка піде. Вночі мінусів нема. Вдень досить тепло, ну зараз десь сім градусів. О, якась пташка співає. Жека, в кожну лужу треба окунутися, ну.
Треба пішли подивитися.
Та тут, до речі, глибоко.
Да?
Та да. Ано, трутовички попереду.
Ноги трошки грузнуть.
Ну да. Два дні дощечки були. І все так проліло. Ну то, то добре для грибів. Плюсова температура, волога є. О, бачите, на висохшій березі такий кущ. <laughs>
Такі, як волосся.
Ну, борода. О, друзі, бачите, яка знахідка.
Пальці мертвеця.
Пальці мертвеця, да? Ось так. Я вперше бачу стільки багато, щоб їх було.
Яка?
Да?
Ага.
А.
Дійшли, друзі, до такого участочка ліса, як оазіс якийсь. Бачите? Зелене все. Таке враження, що тут другий, інший клімат. <laughs> Бачите, як листечка розпускаються. І квіточок більше, і саркосциф воно є. Ха. О як. Такий вже весняний килим. Тут як ярочок такий, бачите? Він вздовж йде і туди, донизу, донизу йде. Може, ще щось з весняних грибочків попадеться нам. А це що? Схоже на саркосцифу, але ж колір інший. Що у вас там, Іріш? А я тут штучок п'ять саркосциф знайшов. Ну? Тут як оазіс такий. Таке враження, що тут тепліше. Що ти там такого цікавого знайшла?
Такий, бачиш, як факел.
Як факел, да?
<laughs> А і ось ці грибочки.
<laughs> Та й тут дуже багато, друзі. Ну, ну, на кожному кроці. О.
То ще далі підемо.
Хто полюбляє.
Там такий яр.
Ну, трошечки да. Та бачу, я бачу. Змінився тут лісочок. Для тих, хто полюбляє ці гриби, чорні жилейки. Тут рай прям, да? <laughs> Тут можна назбирати, так багато їх тут.
Угу, то їх такі молоденькі.
Угу.
Такий пень.
Пень, да, такий. У мосі. Бачиш, старик. Розпускається.
Ага.
Берез тут дуже багато.
Угу.
Тут неподалеку є селище. Я бачу, що місцеві почали збирати сік березовий. На камеру буде видно чи ні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість дерев. Сім, вісім. Ось так. Ага, і потрошечки пішов он. Вже бачите, є. Трубки повставляли і збирають сік.
А он далі ще тут.
Та я бачу, бачу, там багато.
Багато.
Ну так, хтось, я ж говорю, хтось з місцевих.
Прям якісь промишлені масштаби.
Ну, подобаються мені такі місця, да, Іріша? Ярочки, струмочок попереду. О як. Попереду мішаний ліс, ялинки. Дуже цікавий ліс. Тут і хвоя є, і листяні дерева, ярочки, посадка з молодих дерев. Жека, ходь сюди! Щось знайшов там вже. Строчків сьогодні ми не знайшли. Хоча тут місця є. Ми сьогодні проходили поруч з ними, подивилися, нічого нема. Ну, ви бачили, вони такі маленькі, що зараз ще тільки-тільки починаються. І в такому листочку дуже е, важко знайти їх. Ще трошки залишилось. Підуть вовсю весняні грибочки. Маю на увазі сморчки, сморчкова шапинка. Вже, друзі, виходимо із, із лісу, да, Ірішка побачила.
Дивися, які величенькі.
Ой-ой-ой, такі великі, да?
Ага. Ось такі.
Будемо їхати ми додому. Ну, будемо слідкувати за грибами, постійно виїжджати, дивитися, щоб не пропустити весняний грибний сезон. Все, друзі, ну з вами, як завжди, до наступних лісових прогулянок. Пока.